Привіт, друзі! двадцять друге вересня сьогодні. Ближче до вечора ми вирішили розібратися з тим, хто кого звільнив, за що, ну і що буде далі. Бо ми маємо зранку, з ночі вчорашньої, ну дійсно ейфорії, дуже приємні новини. Але я думаю, що з ними варто розібратися і розставити певні акценти, бо це дуже важливо. Цей обмін, який відбувся вночі, дуже знаковий, да, вчора, він має політичний підтекст. І має політичний підтекст і в Україні, і на Росії також. Ну, для того, щоб з цим розібратися, розставити акценти, я вас дуже попрошу підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз знаходитеся саме тут. Мене звати Валерій Клочок. Підписатися можна під цим відео, натиснувши відповідні кнопки. Не забудьте під, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати нові відео. І так, поїхали. Учора пізно ввечері, сьогодні вже уточняв у себе в телеграм-канал радник президента Андрій Єрмак про те, що відбувся великий обмін з полоненими, з росіянами. Він прийшов у декілька етапів, у дуже різних локаціях, він пише. З російського полону ми повернули двісті п'ятнадцять людей. Запам'ятайте цю цифру – двісті п'ятнадцять. Із цих двохсот п'ятнадцяти сто вісім бійців Азову. І взамін, як він каже, вони віддали Медведчука на двісті наших героїв, так? І п'ятдесят п'ять російських полонених на п'ять героїв-командирів Азовсталі. От двісті десять виходить, що звільнених повернулися в Україну, а п'ять е, командирів Азовсталі, вони перебувають в Туреччині. Я не знаю, як правильно підібрати це слово. Вони знаходяться під пильним наглядом Ердогана, і вони там будуть до завершення війни в Україні. Ну, серед них Денис Прокопенко, Редіс, Сергій Волинський, Волина, Святослав Паламар, Денис Шлега, Олег Хоменко. Вони перебувають в безпеці, і це, ну, загально відомо, навіть було показано відповідне відео на, в телеграм-каналах і президента, і в Єрмака, і на телеканалах ми бачили, де ці бійці дякують за звільнення. З ними перебуває міністр внутрішніх справ і керівник розвідки України Буданов. Ну, нібито все окей, нормально. Звісно, що ми задоволені і раді тому, що наші герої, наші хлопці вдома. Це найголовніше, майже вдома. З бійцями, які перебувають у Туреччині, то будуть організовані зустрічі з їхніми рідними та близькими. Про це запевнив президент Зеленський, який має домовленості з президентом Ердоганом. Ну, чому Ердоган, я думаю, вам зрозуміло, він має дуже тісний контакт із Путіним, ну, ймовірно, що така домовленість була досягнута. Ну, а тепер до того, як це все відбувалося, точніше, з того, що нам відомо, бо у соціальних мережах сьогодні, особливо в тих, хто, серед тих, хто опозиційно налаштований до Зеленського, з'явилися дописи від прихильників Порошенка, не будемо цього скривати, що, мовляв, Зеленський вчинив неправильно, що здав Медведчука в Росію. І вони дуже серйозно це засуджували. Ну, ви пригадуєте історію з Медведчуком, якого було ще в квітні місяці затримано, він переховувався, і він почав давати свідчення в Службі безпеки України. Ну і, зокрема, Медведчук, якому була висунута підозра у державній зраді та сприянні тероризму, дав свідчення у справі про схему виведення з державної власності частини магістрального нафтопроводу Самара-Західний напрямок для подальшого прокачування через нього дизельного палива. Він стверджує, що ця вся схема відбувалася в інтересах Порошенка. Служба безпеки України двадцять третього травня опублікувала відповідне відео з його допитом. Воно розповсюджено було в широкому доступі, його могли всі подивитися. Ви зараз бачите кадри, де дійсно дають свідчення, і Порошенко там знятий всі. Ну, таке в кіно було зроблено велике Бакановим, без перебільшення, але це вказує на те, що певні слідчі дії, як зараз запевняють у владі, всі необхідні слідчі дії були проведені із Медведчуком. Більше того, сам Медведчук свого часу ще, зараз я вам уточню дату, вісімнадцятого квітня, відповідне відео також опублікувала Служба безпеки України, звернувся із пропозицією, аби його обміняли на тих мешканців, які були в Маріуполі, захисників Маріуполя, які сьогодні перебувають в полоні. От пряма мова звучить його так. Я, Медведчук Віктор Володимирович, це звернення публікує відео Служба безпеки України, хочу звернутися до президента Російської Федерації Володимира Путіна та президента України Володимира Зеленського, ну, нагадаю, Медведчук, кум Путіна, з проханням про обмін мене українською стороною на захисників Маріуполя, тобто азовців, та його мешканців, які знаходяться там на сьогоднішній день і не мають можливості безпечного виходу через гуманітарні коридори. Це було ще до того, як азовці здалися, перепрошую, за командою. Це дуже важливий момент. За вказівкою зверху вони здалися в полон для того, щоб зберегти своє життя. І це було зроблено тоді правильно. Ну і от Медведчук, можливо, його почули в Росії, в Україні, з таким зверненням виступив, і його, врешті-решт, обміняли. Ну і звісно, що цей обмін відбувся в той день, ну зверніть увагу, день в день, коли на Росії була оголошена часткова мобілізація. Ви скажете, співпадіння? Можливо, але якщо це не співпадіння, то тоді дуже це чудово спланована акція, інформаційно-психологічна спецоперація, тому що тепер розберемо, що ж відбулося на болотах в Росії, бо це дуже важливий момент. Якщо нас повернути, наприклад, у двадцять перше травня, якраз незадовго до того, як відбулося оце публічне визнання, ну точніше оприлюднення Службою безпеки України частини допитів Медведчука про державні зради і корупційні схеми в Україні за участі високопосадовців, які були при владі в Україні, то На російському телебаченні і взагалі всюди багато говорили про те, а чи треба їм Медведчук чи ні. Ну і, зокрема, таким дуже показовим виступом е, відзначився Соловйов, пропагандист Соловйов, який сказав наступне.
Слуцкий пообещал, что в Москве изучит возможность обмена Медведчука на азовцев. Какого нахрен Медведчука?
Ну і, звісно, цей його спіч на фоні там ідеї Слуцького про обмін, він не, не міг не залишитися непоміченим і навіть сьогодні. Сьогодні багато хто пригадує Соловйову, а як же ж так? Ви ж казали, що вам Медведчук не треба, да? А от сьогодні він виявився вам треба. Ну, звісно, що вони дуже обережно прокоментували саме цю подію, ну і говорять наступне, що для многих, я вот зараз зацитую, для многих война остается веселой подружкой, которая им должна, должна отчитываться, це слова Соловьева, должна радовать победами нашей армии, должна восхищать героизмом и предельной понятностью происходящего. Только война никому ничего не должна, кроме смерти. Спасибо за спасение наших парней. Мы не знаем имен переговорщиков, но спасибо вам. И нам не важно, на кого вы поменяете и в какой пропорції вернете всіх. Тому що звільнених, як я вам сказав, переданих уже Росії, їх п'ятдесят чоловік плюс п'ятдесят п'ять плюс Медведчук, так, а наших двісті п'ятнадцять, тобто пропорція один до чотирьох. Хоча раніше, якщо брати до уваги обміни, які відбувалися, то вони проходили зовсім не так. Ми віддавали набагато більше російських полонених, а повертали менше. Сьогодні картина до безобразия наоборот на нашу користь. Але е, у своєму дописі Соловйов згадує про вісімдесят сім звільнених російських військових полонених. Таку ж саму кількість наводить у своєму посту Сімонян, яка, ну, також виступила, чому вони однакову цифру говорять, не знаю, в підтримку того, що їх таки ж повернули, як це класно. Ну, мужики, вісімдесят сім жизней спасено, пише вона. восемьдесят семь пацанов дома, жены, дети, мамы, папы, которые не рассчитывали их увидеть живыми, в один момент вновь станут счастливыми. И, как по мне, это того стоит. Ради восьмидесяти семи, вона наполягає, героев можно менять кого угодно, не заламывайте руки, мол, азовцы, Медведчук. Просто думайте, чому вона говорить про так Медведчука і чому так це все і про азовців. Справа в тому, що в Росії дуже довгий час, і той же самий згаданий Соловйов, доказували, що азовці – це нацисти, яких всіх вбивають, вони знищують все і вся, і їх треба обов'язково не віддавати назад, обмінювати як полонених, а просто їх стратити. Я коли спілкувався, наприклад, із військовими після їхнього полону, то мені, мене запевняли в тому, що азовці живими не повернуться. Тому для мене це дійсно було також, ну, дуже шокованою новиною, приємною. Крім того, давайте згадаємо тут, що серед тих, кого повернули, і відома Катерина Поліщук, яку більше ми знаємо як Пташка, З Азовсталі її визволили з російського полону, і вона багато тоді, ну, була присутня в соціальних мережах саме піснями з тих підвалів. Ми це бачили, це дійсно торкало всіх дуже серйозно. Вона також на волі. Тобто знакові фігури були звільнені. І задається запитання, а чому ж так? Чому на це Путін пішов в день оголошення часткової мобілізації? Бо на Росії задають питання. Мемів в соціальних мережах гуляє просто безліч. Їх можна бачити, читати, ви їх бачили, читали. Росіяни дуже серйозно обурюються. Чому, по-перше, такий від, такий, таке співвідношення обміну? Друге, чому кума Путіна повернули в Росію, а їх всіх відправляють на війну в Україну? Вони також цього не можуть зрозуміти. Виходить, що Путін їм кум дорожче. Це та сама Симонян, яка колись розповідала, що на Україні кумовство, нам не надо міняти никакого кума Путіна, сюди обратно возвращать. Хоча версій повернення Медведчука є чимало. Ну, наприклад, одна із них, про яку говорять чимало сьогодні в засобах масової інформації, що Путін таким чином повертає його, щоб його знищити. Бо, мовляв, він дуже на нього злий за провали її агітаційної роботи, які він вів е, до початку широкомасштабного вторгнення, запевняв Путіна, що, мовляв, все дуже, дуже тут класно, всі проросійськи налаштовані, з хлібом сіллю москалів будуть зустрічати. Вийшло не так, їх відправляють назад додому в сміттєвих пакетах і будуть відправляти далі. І на цю підривну кампанію, роботу в Україні Путіну були, Путіним Медведчуку виділялися величезні кошти, мільярди доларів. Так, це абсолютно так, це не про мільйони йдеться мова, а про мільярди. І дійсно, ну, у нас виникає запитання, а чи дійсно так це може бути? Бо і в росіян виникає запитання, а чи дійсно Путін повернув Медведчука, що в що? Але в мене виникає запитання, а чи Путін повернув Медведчука? Оце ще дуже-дуже такий, ну, перепрошую, відкрите запитання залишається для мене, бо за логікою, хоча да, Росія це ж не про логіку, але менше з тим, Путіну Медведчук сьогодні саме не треба. І звільнення азовців не треба було. А чи Путін знає про звільнення азовців? Я чому таке питання задаю, чи знав? Тому що з відповідним е, запитанням звернулися до прес-секретаря Путіна, рот Пєсков. Рот Путіна Пєсков. І е, його просили прокоментувати, чому сьогодні, коли йде мобілізація, ви повертаєте Медведчука, а на війну відправляєте сотні тисяч росіян, які, в принципі, не повинні воювати. Ну, він сказав, я не маю повноважень це коментувати. Крапка. Він не мав повноважень також коментувати інші речі. Тобто, все, що стосується мобілізації їхньої так званої часткової, ну не так званої, реальної, спецоперації так званої, війни проти України, яку веде Росія вже не перший день, рот Путіна не коментує. Це означає, що Путін не коментує. І тому це викликає дуже багато запитань. Ну, так само, як і цифра з мобілізації, яка поки що залишається відкритою. Ну і дійсно повертаю нас до цифри звільнених вісімдесят сім чоловік, про які п'ятдесят говорили. Бо справді то нібито п'ятдесят. Звідки цифра з вісімдесят сім взялася? Ви скажете, якийсь каламбур. Справа в тому, що Пушилін раніше всіх злив інформацію про те, що Медведчука обміняли на азовців. Про це прописали навіть і пропагандистські е, засоби масової інформації, Russia Today, ТАСС, РІА Новості, практично всі. Він конкретно сказав наступне. В результате обмена пленными с Украиной освобождены пятьдесят шесть человек, среди них пятьдесят пять военнослужащих, те, що говорить Єрмак, і е, також Медведчук, він це підтвердив. п'ять чоловік з Донбасса, остальные пятьдесят военнослужащие із Росії. Ну, якісь, якась нестиковочка у москалів виходить. Одні одні, одне говорять, одні інші, інші, а це означає те, що не з одного центра ці всі події інсценовані, інспіровані і регулюються з різних. А це означає, що в Росії сьогодні, на Росії, вибачайте, є декілька центрів ухвалення рішень. А це вже означає нестабільність, яку ми бачимо і в акціях протестних, і так далі, і тому подібне. Ну і в самій мобілізації, яка за великим рахунком лише означає прискорення смерті Путіна. Це абсолютно очевидний факт. Ну, ще хотів би навести вам пару таких цікавих прикладів. Проросійський е, блогер Шарий у себе написав: «У меня есть такой вопрос. Если в этом обмене восемьдесят на двести пятнадцать, він пише вісімдесят взагалі, нет ничего плохого и постыдного, почему на Росканалах ни слова о том, кого отм- отменяли? Ну, если все нормально и правильно, так почему бы не сказать?» Значить, неправильно, значить, нема кому говорити. Питання, в принципі, правильне, але викриваюче, бо це говорить росі... проросійський блогер. Кадиров також до вечора розродився коментарем, я не знаю, кого він підтримує, ну точно не тих, хто ініціював цей процес обміну, а хто ініціював, залишається відкритим. І хто його благословив, скажімо так, на Росії цей обмін. Кадиров написав: «Крайне недоволен вчерашним обменом. Даже сама ситуация для меня в целом непонятна». Ну, если Кадырову непонятно, кому ж тоді вона понятна? Нам так точно непонятно. Але це добре. «Всегда, когда принимались боевые или тактические решения, с нами, активными участниками спецоперации, советовались. А здесь», він ставить три крапки. Запитання, а що сталося? Ну, звичайно, і е, колаборанти не могли не лизнути Мертвечука. Стремоусов, зокрема, сказав, що Мертвечук зробив очень много для них, там, проросійських налаштованих в Україні. Ну, це всі чудово розуміють. Тобто залишається дуже багато відкритих запитань, хто, кого, на що, чому міняв. Але найголовніше, що б я зафіксував, це супер, що обміняли. Дуже добре, що українська влада це зробила. Медведчук сьогодні Україні не потрібний, це сто відсотків. Всі активи його арештовані, Відбувається їх процес конфіскації на користь України. Головне, щоб вони не потрапили в інші руки. За цим будемо слідкувати однозначно. Всі свідчення, які необхідні, Медведчук дав. Засудження його навіть заочне може бути, це може бути неважливе. Не факт, що Медведчук виживе на Росії. Це також треба розуміти. Я допускаю, що е, певні групи впливу, а вони там не одні, мають різні інтереси до збереження його життя. І як будуть розвиватися події, обов'язково будемо слідкувати. Але найголовніше, ще раз повторюся, наші полонені, які були полоненими, наші бійці, перепрошую, вони вже вдома. Це найголовніше. Ну, що ви з цього приводу думаєте, як будуть розвиватися події, пишіть у коментарях, залюбки з вами поділюся своїми міркуваннями з цього приводу. Але не забудьте підписатися на мій YouTube канал, це можна зробити під цим відео. Підпишіться на наш телеграм-канал, ку ар-код зараз ви бачите на своїх моніторах. Там дуже швидко, дуже оперативно, дуже багато інформації цікавої і актуальної. Усіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна і не забудьте поставити палець догори. Дякую.